Доброго раночку вам! У нас ранок, дивіться, кава. Кава ще гаряча, а то зазвичай я п'ю холодну каву, напівхолодну, бо роблю її з самого ранку, а потім, е, поки прокинеться Ангеліна, поки що, і я забуваю, що її треба пити, я або грію, або п'ю холодну. Ось такий у нас сніданок, це Ангелінкині бутербродики, це мої. У нас залишились ось такі от гриночки. Ростік був захотів, трошки поїв, і тепер <laughs> доїдаю їх я ранком з маслом. Тож всім гарної кави, смачної, тобто кави, і гарного ранку! У нас от майже дев'ять годин ранку, Ангелінка теж проснулася, ми будемо тільки-тільки снідати. Привітики! Вітаю вас у новому відео. Цей тиждень влогів мені дуже-дуже подобається, мені дуже імпонує. Тут моя красуня сидить в телефоні. Чому вона сидить в телефоні? Тому що я робила їй зачіску і дала їй телефон. Іначе зачіску зробити просто нереально. Вона крутиться, кричить, каже, що їй боляче, а тепер мені треба в неї його е, відібрати. Ми зібралися йти на вулицю. Покажу вам, куди ми зараз підемо. У мене у планах сходити у е, секонд-хенд. Сьогодні там передостанній день. Хочете пісяти? Ой, хочете пісяти, перериваємось. Ангеліна тут розказує, що поїдемо в село і вона хоче збирати коко. Да, ми, е, певно, що поїдемо в село ще сьогодні. Е, я не знаю, будемо ми брати їх, вони, звісно, хочуть, але ми хочемо щось зробити, хочемо щось допомогти. Поки Саша є, хочемо розсадити ще там полуницю. Там потрібно зробити таку велику грядку під полуницю. Е, ну, ми спробуємо. Якщо буде час і, і це, зірки зійдуться, то ми це поїдемо та зробимо. Але завтра нам Ростікові знову на тренування. Завтра субота, сьогодні п'ятниця, можливо, я вже говорила, можливо, ще ні. Е, і йому ще потрібно до е, стоматолога. Тож ми зараз швиденько біжимо в магазин. Я хочу щось купити, не знаю що, хочу подивитися на джинси, якісь оновити там останній чи передостанній день, ну, коротше, кінець. І хочу щось купити недороге, бо шкода витрачати багато е, грошей на якісь там шмотки, знаєте, це просто мої забаганки, тому що, е, по суті, є що носити, повна шафа, е, бери та й носи, але хочеться щось на осінь, щось можливо, якщо щось знайду, то покажу, якщо ні, то не покажу, бо не буду що показувати. І ще хочу забігти у А Т Б. Бачила, що в А Т Б є цибулини різних там тюльпанів, крокусів, ось цього всього, і я побачила в огляді в якоїсь дівчинки, і мені вже його потрібно. От вже хочу прям. Я розумію, що, можливо, не на часі це для нас, але куплю хоча б один. Один я собі от подарую і порадую себе, ну дуже хочеться. У мене там є скарбничка на телефоні, ну в приваті, знаєте, є скарбничка, куди закидаються, округляється сума, коли розраховуєшся в магазинах, і вони туди закидаються, і я зараз звідти зніму спеціально собі для рослинки. Спеціально прям зніму і не пожалію. Все, ми побігли, якщо щось купимо, знайдемо, все покажу, все розповім вам. Тож ми погнали!
Ось, зразу тут такий, де тебе не видно, все ти показувала. І все ти показувала. Як ти робила тьомку? Все, тут показувала тьомки, а тут вже застіснялася. Да? Дю, йдем? Да? О, пока-пока. Подивіться, що я викупила. Це просто ідеально. Подивіться, джинси, я їх купила за сімдесят гривень. Ну, мені прям дуже подобаються. Такі е, свободні трішечки, вони на мене ось тут великоваті, але я скажу свекрусі, нехай мені їх ось так отут по шву, я надіюсь, можна буде чуть-чуть, прям крапінку-крапінку. Дуже класні. Представте, за сімдесят гривень купити такі джинси на попі дуже гарно, прям ідеальні. Мені дуже подобаються. Я прямо в них здаюсь такою довгою. Це джинси мом чи мом, як вони правильно називаються, не знаю. Ну, це як так можна було подати е, такий сигнал, що мені потрібні саме джинси? І я прийшла, я прийшла зразу тільки до штанів, подивилась і зразу побачила ось ці джинси. Тут, бачите, такий типу поясок обманка, він затягується, теж застібається. Ну, дуже класно, дуже, я прям дуже рада. Купила за сімдесят гривень купити джинси і ходити довольно як слон цілу осінь. На один сезон можна походити, та й все. Дуже класні, круті джинси. Дуже мені сподобалося. Зараз покажу вам, що купили ще. Зараз покажу вам, що ми прикупили ще. У нашому А Т Б, в якому я звикла купувати продукти, не було. Швидко показую, бо в мене вже відбирають. Ось такі тюльпанчики, тримай три. Ось ці, подивись, квіточки. І купила пушкінія якась. Ну, якісь ось такі от квіточки. У нашому А Т Б, де я звикла все купувати, не було, прийшлось іти аж е, через зупинку на інше А Т Б, і там були, ну, навіть були, але не дуже багато. Так, покажу вам ще, ще, ще. Купила три шоколадки Мілка, бо ми їдемо в село, візьму з собою шоколадки. І швидко показую, поки тут не бачать. Ось такий от кулер для водички. Побачила. Побачила. На шоколадку з корівкою. І ось такий от пластилинчик, тісто пластилин. Це, так як я вже казала, я скупляюся ближче туди до новорічних свят, тому що потім дуже багато всього треба купляти. В нас багато, дати ще шоколадки. В нас дуже багато е, племінників, друзів, похресників. Е, їм будемо купувати пізніше, а моїм дітям я знаю, що купити, я знаю, що вони люблять, що вони хочуть, тому я е, купляю наперед, сховаю, потім на це буде дуже великий ажіотаж, дуже е, гарні ціни на це все будуть, тому купую зараз. Купую зараз, сховаю, і вони давно хотіли цього кулера, тому що я купувала е, там одній дитині на подарунок, коротше, то, коротше, ви мене зрозуміли. Готую сані ще з літа. Так, а ми готуємося до сна. Ростік сьогодні прийде зі школи сам, тож ми зараз Ангелінку ложу спати, а я, можливо, перероблю нігті, бо їм вже просто капець. Але, з другої сторони, ми зараз поїдемо в село і будемо там працювати. Може, і не варто переробляти нігті, може, я перероблю їх завтра. Коротше, побачимо.
Поки моя Ангеліночка заснула, я буду готувати цвітну капусту. Вона зараз стала трішечки дешевша, ми її дуже любимо. Ось це я зараз все помию, відріжу, поріжу на суцвіття і покажу, що буду робити далі. Так, порізала на суцвіття. Поставлю туди ще добавлю чесничок, зараз потру, от стільки. Добавляю оливкову олійку. Можна було би посмажити це все діло на сковорідці, але я не хочу цієї смаженої олії, тому запечу просто в духовці. Добавлю ще трішечки перчику. І в духовку на сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ми з вами плавно переміщаємося у село. Ми вже приїхали, в нас вже вечоріє. Діти тут а, зробили собі розважальну програму, все як завжди. Ми їх не хотіли брати, але вони з нами поїхали, бо в них там вон друзяки чекають. Куди ж без е, цього? Вони дуже люблять своїх котиків. І вони з великим задоволенням до них приїжджають і з ними граються. У мене там на фоні ультразвук працює, це моя дитина. Покажу вам свої, е, не так свої, як мамині хризантеми, які вже починають квітнути. Там ще ось залишки жоржин, це вже їхнє останнє цвітіння, і вже вони будуть повністю пере-, перецвітати. Ось такі от дуже маленькі, симпатичні, такого коралового кольору хризантемки, і жовті теж такого маленька, квіточка малесенька, дуже симпатичні квіточки. Тут прям теж велика колекція хризантем різних видів. Ну, зазвичай в основному це мультифлора. І одна ось тут заховалася. Чомусь вона тут з'явилася, я не знаю чому, певно, що поїде до мене на участок.
О, яка гарна троянда.
Якраз вона буде моя. Показую вам ще цвітіння трояндочок, таких теж симпатичних, вони вже теж доцвітають, але троянди будуть цвісти до самих морозів.
Бачите, манікюр так і не зробила. Тут теж біленька, така біленька гарна, і ось ця дуже красива.
Багато ось таких хризантем, ось ця мені дуже подобається. Ще є одне цвітіння лавандочки, теж вона захотіла ще поцвисти, одна відмовилася цвисти. І ще така троянда лімона, цей аромат просто неперевершений. Він так пахне лимоном, просто класнюча така троянда, вона, певно, що плетиста. Як бачите, якщо замітили, манікюр я не переробила, а піду, поки діти граються з котиками, я піду на город і буду допомагати щось там робити, тому що зараз дуже швидко темніє і дуже швидко стане темно, тому хочемо швидко щось зробити і поїдемо у місто, ще хочемо взяти собі яблука, там, ну, дещо хочемо собі ще взяти, і поїдемо швидко в місто. Тож буду на цьому з вами прощатися. Ангеліна тут ще на городі знайшла два маленьких кавунчика. Всім бажаю мирного неба і всім пока-пока, до зустрічі!